Всього тут вдосталь. Доріжки для велосипедистів. Є площадки, де тренують малюків, скейтборди, велосипеди, батут. Дійсно, дуже багато таких речей, які під наглядом тренерів опановує молодь, навіть не стільки молодь, малюки Києва. Є де привести своє дитятко, поручити надійним рукам тренера. І я була свідком, наскільки уважно ставляться тренери до малих, і настільки малюкам хочеться опанувати якимсь спортивним предметом. І це дає надію, що в майбутньому людина буде цікавитись різними видами спорту, проявлятиме свої якості, свої, свою сміливість, кмітливість і розумітиме природу, до якої вона наближається в таких прекрасних умовах. Взагалі цей парк – маленьке чудо в центрі європейської столиці, на березі величної ріки Дніпра, в тому місці, де впадає Десенка. Отакий закладений, практично дикий парк. Тут тільки вхідна алея. Вона цивілізована, як би сказати. Дуже гарні лавочки. Тінь практично завжди можна знайти і посидіти в холодочку, полюбуватися красою природи під час спекотного літнього дня. А приходити сюди тоді, коли пройшов дощик, то це взагалі потрійне задоволення. По-перше, можна побачити, як оживає Зелень уся від дощику. Сам ти трохи по-другому сприймаєш світ, який омитий, очищений. І вдобавок, практично, в кожному дубовому місці є гриби. Приходять люди, звичайно, дуже багато приходить. Ну, де можна ще розважитись? В таких місцях, далеко не від'їжджаючи, або не маючи можливість, або з дітками. Це не так просто десь далеко відірватися надовго від дому, де настоящі грибні місця України, але тут можна задовольнити потребу свою у спілкуванні з таким царством багатющим, як гриби. Я вже бабуся, на моїх руках виросли дітки і внуки, вже дорослі. І я згадую, яким чином я починала їх знайомити з грибним царством. Звичайно, треба чітко знати, що гриби поділяються на ті, які їстивні, і ті, які отруйні. І перше, яким речам я їх учила чітко, це як відрізняти саме отруйні гриби, щоб уникати їх, помилково взявши якийсь першої категорії гриб, чи трохи, може, менш привабливий в їстивному смислі. Це не так погано. Саме головне, щоб не натрапити на отруйний гриб. Згадую, який був буквально переполох в душі моєї семилітньої внучки, коли якась бабуся, посміхаючись, підійшла і спитала, чи розрізняєте ви гриби отруйні і їстивні? Ну, і я попросила внучку, ну-ка, подивись, будь ласка, будеш здавати екзамен, як ти знаєш. Бабуся розкрила свій кульочок, і моє дитятко аж відсахнулося від кульочка. Там, виявляється, лежали отруйні бліді поганки. Це ті гриби, до яких навіть торкатися не варто. Не можна їх не тільки брати, Щоб і випадково такий гриб не потрапив, не притулився до якогось їстивного грибочка. Ну, було приємно бачити, що вона чітко розказала бабусі, де гриби, які треба терміново викинути, позбутися їх. Ну, таким чином, коли настає сезон і з'являється можливість знаходити білі гриби, це, звичайно, приємно. Радість якась така. Ну, хто його знає, чим він так приваблює, цей білий гриб. Ну, можна знайти якісь речі набагато смачніші чи красивіші, але те відчуття, коли ти під якимсь кущиком раптом знаходиш білий гриб, правда, ти щасливий. От абсолютно безкоштовна, доступна всім радість, коли ти полюєш, збираєш гриби. Не знаю, бачу багатьох людей, які прекрасно проводять свій час, коли ловлять рибу. Але там жива істота, яка тріпається на крючку і, мабуть, їй не вельми комфортно. І хотіла б вона звільнитися. А от білий гриб, я думаю, він сам як ніби радіє, що він потрапив на очі грибнику і порадував його. Бо вміючий і знаючий грибник, він обережно підбере знайдений грибочок, і поки він носитиме в корзинки його, розшукуючи інших його товаришів, гриб буде розсипати кругом свої спори. Тому грибники дуже полюбляють корзинки, які сплетені, які мають отвори. По-перше, дихає сам гриб, він живий. І пакувати його в поліетиленовий пакет – це вельми недобре. Він там спариться, не буде йому чим дихати. А у корзинки він дихає, має можливість жити і бути здоровим достатньо довго. От. Помічала навіть таку річ, річ, коли грибники, які знайшли гриба, з такою радістю беруть той гриб і розціловують його в шляпинку. Ну, це так, прямо неймовірно приємно дивитися, з якою любов'ю і ласкою, як до живого, звертається грибник до грибочка. Обціловує йому шляпку, обережненько мостить у корзинку і йде шукати далі, отримавши велику насолоду від свого тихого полювання.